Radio UA Chicago.
Ну що ж, етер на Radio UA Chicago продовжується. Це вечірня студія, і сьогодні до нас завітала Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance, Julia Skuibida Agency. Юлю, привіт, раді, що ти з нами.
Привіт, Дмитро, і всім нашим слухачам, глядачам. Рада до вас завітати.
Цікавий час з тобою, Юлю, живемо, в хорошому розумінні того слова, що зараз такий період, знаєш, що осінь, а так, десь люди готуються, можливо, до свят, але ще паралельно з тим організовують різні бізнес-івенти, бізнес-заходи. Я знаю, що ти на багатьох була, я, в принципі, теж на багатьох був. І це говорить, напевно, про одне, що український бізнес зараз на підйомі. Чи ти погоджуєшся з цією тезою?
Абсолютно погоджуюсь. Я думаю, що дуже багато з України приїхало таланту. Не можу це по-іншому назвати. Багато людей з ідеями. І так само, напевно, частково через те, що люди, можливо, там чекають на якийсь work authorization, не буду вдаватися в ці деталі, це все спонукає багатьох людей відкривати свої бізнеса. І ось, а я їм, напевно, десь в чомусь допомагаю.
Я нагадаю, що Юлія Скуйбіда займається страхуванням, в тому числі і страхуванням бізнесу.
Так, я б сказала, що страхування бізнесу я займаюся особисто, а в мене ще є одна людина, яка це робить. І, в принципі, ми робимо страхування, ну, напевно, любого бізнесу. Звичайно, що є якийсь бізнес, який б я не змогла, але якщо ми говоримо про малий бізнес чи середній, 100% я вам зможу, напевно, допомогти, тому що ми вже маємо багато-багато практики в цьому. І, ну, я не буду, напевно, я не збрешу, якщо я скажу, що я страхую, я не знаю, половину українських бізнесів 100%, тому що я дуже багатьох людей знаю і допомагаю їм.
Так сказала цікаво, що ти цим займаєшся персонально, це означає, що тут відповідальність найбільша, чи те, що...
Так, тому що тут все ж таки, ви розумієте, що можна піти онлайн і купити страхування на автомобіль, можна піти, але все, що стосується бізнесу, є настільки багато нюансів.
Та? Так.
А моя робота пояснити клієнту і дати йому вибір, і сказати, що обов'язково потрібно, що не зовсім обов'язково, що, можливо, на що треба звернути увагу, і спитати в клієнта, а за що він більше всього переживає. Тому що якщо ви підете кудись до когось, я бачила людям, яким просто їм там давали пакети документів, їм продавали все, що тільки можна, і людина була на це готова. Або навпаки, я бачила великий бізнес, а в них була там застрахована абсолютно неправильно, вони там платили $500 зовсім за те, що їм не потрібно було.
Скажи, Юлю, а от коли ми говоримо про страхування бізнесу, це є якась одна універсальна страховка, яка підходить всім, чи то залежно від індустрії змінюються і страховки?
А в залежності від індустрії, я б сказала, в більшості якби три головних вида. Це буде професійна liability, професійна відповідальність. Це для тих, хто робить якусь професійну роботу. Тут ми говоримо, наприклад, ви там робите податки, ви є адвокат, ви є ще які там, я не знаю, архітектор, можливо, IT якісь щось робите, тобто це буде професійно. Або так само це стосується тих, хто працює в салоні, але робить саме ін'єкції, перманентний якийсь макіяж, тобто те, за що ти відповідаєш особисто. А є загальна business owner policy, це підходить більше таким бізнесам, якщо ви відкриваєте магазин, а якщо ви відкриваєте ресторан, якщо ви відкриваєте кав'ярню, якийсь офіс, тобто це все вам буде підходити. І так само, якщо ви даєте якийсь сервіс, тобто ви, наприклад, маєте свій cleaning бізнес, або, я не знаю, займаєтесь малюванням, робите ще якісь, подаєте послуги, для цього треба тільки liability, тобто відповідальність ваша перед клієнтом.
Ну, знову ж таки, все персонально, тому, друзі, звертайтеся до Юлії Скуйбіди.
Sorry, що я вже так все вам розказала, але.
Ні, все чудово, все найголовніше спочатку.
<laughs>
Але дивися, людина, яка лише тільки думає створювати бізнес, вона вже має, напевно, думати про страхування, та? Бо без того вона навіть не створить, напевно, нічого, чи як?
І так, і ні. Тобто, якщо ви плануєте відкрити бізнес, наприклад, давайте про садочок, то я вам зразу наперед скажу, вам, щоб отримати ліцензію, потрібне буде страхування. Якщо ви плануєте відкрити якийсь інший бізнес, ви можете зі мною проконсультуватися, я вам скажу, що вам буде потрібно, а що не необхідно. Тому що є ліцензії, які вимагають страхування, є різні бізнеса, які не вимагають ліцензії, але, можливо, у вас тоді буде вимагати, якщо ви будете знімати навіть на цій плазі будь-який офіс, вам все рівно треба буде показати страхування. А якщо ми говоримо про ресторани, там трошки інакші ще вимоги, тобто тут треба дивитися від того, який це тип бізнесу, і я б, напевно, проконсультувалась.
Давай по типах бізнесу. Яка area зараз, скажімо так, booming, яка area зараз зростає серед наших людей, серед діаспорян?
Я б сказала ресторани, кав'ярні, якісь pastry shops, тому що я б сказала, ну, напевно.
То сервіс в нас в Україні на досить високому рівні. І ми бачимо, що в Америці він десь просідає. Я так розумію, що наші люди побачили цей gap і зараз хочуть його заповнити, так?
Угу. Ну, тобто, і це чудово, тому що якби я не проти робити страхування всім, хто там якийсь робить construction, чи всі, хто в траковому бізнесі, тому що, нагадую, ми це так само робимо. Але так чудово бачити за останні, я не знаю, я б сказала, 4 місяці. Так, напевно, ми застрахували чи там робили quote комусь як мінімум 5 чи 6 нових ресторанів, які з'явилися, кав'ярні. Тобто я це все в одне пов'язую категорію. І це чудово, тому що це наш чудовий продукт, який виходить на американський чи навіть там іллінойський ринок, і я думаю, що я сподіваюся, що у всіх все буде добре.
Юля, ти в бізнесі вже понад 10 років, так? І
15 буде в свій бізнес, я вже маю, в лютому буде 15 років.
15 років будемо відзначати. І ти бачила різне. Зараз найбільша кількість бізнесів з'являється серед наших людей.
Так. Я думаю, з цієї нової хвилі імміграції так. Тому що, звичайно, коли почався booming в траковому бізнесі, з'являлось дуже багато тракових нових компаній. Тобто я не буду як це обманювати, напевно, я не знаю, там 100 компаній прийшло, яких там ми особисто знали, там допомагали їм.
Але з нової хвилі імміграції ці всі люди, які поприїжджали, напевно, не всі хотіли йти працювати на когось на W2, тому ось якраз я думаю, що зараз цей самий бум.
Як багато ми чуємо нарікань на нову хвилю мігрантів, та що вони якісь не такі, щось роблять не так.
No. <laughs>
Але от ми сьогодні з тобою говоримо про позитив, що дійсно вони роблять досить гарний вклад до економіки США, і тим самим десь в очах тут місцевого населення роблять гарний імідж для нашої діаспори, що ми про бізнес, ми про економіку, ми про сплату податків.
Абсолютно, абсолютно, я погоджуюсь. Ми не є тільки, як раніше вважали, що якщо це українці, то це будуть або ті люди, які працюють там на construction і, або які жінки прибирають. Це зовсім, ну, не звучало, я не знаю, як це сказати, це образливо для мене було це чути. І тому я можу сказати, що, напевно, зараз в штаті Ілліной, ну, я не знаю, хто ще так попереду йде, тому що якщо взяти IT, ми так само тут попереду, ми створюємо компанії, які допомагають якийсь solution різним іншим компаніям. Тобто, знову ж таки, ресторан. Ми говоримо і про той самий construction, тобто дуже багато всього з'явилося.
А є якісь такі цікаві сфери, що ти навіть ніколи там, не знаю, не мала навіть з тим дотику, допоки до тебе не звернулися наші люди? Якийсь, можливо, суперунікальний бізнес, який тобі так припав до душі.
Ну, один не можу розказати, бо мене попросили не розповідати, якби це не буду.
Угу.
Але, ну, наприклад, manufacturing чи distribution, тобто український продукт, який виготовляється в Україні, і тут зайшов на американський ринок і вже знаходиться в найбільших магазинах. Тобто, наскільки це класно.
Клас.
Так? І я хочу сказати, що це можливо. Якби наша робота, звичайно, там допомогти страхуванням, щоб ви могли зайти, щоб вас там прийняли ці найбільші магазини. Але просто подумайте, що насправді немає обмежень, що це можливо, якщо у вас є хороший продукт, тобто вас ніхто не обмежує. Це вже сталося і це можливо.
Ну, тобто і наші люди несуть певну ще інновацію, не просто створюють бізнес заради грошей, але вони ще намагаються зробити щось такого, чого ще не бачили. Це класно. Але з іншої сторони, скажи, будь ласка, враховуючи різні економічні неприємні моменти в Америці, чи так само зараз люди і виходять з бізнесу?
З тракового виходять, так.
Тут все стабільно. На жаль, за останній рік, напевно.
За останній рік, за останні місяці, за останній день, я б сказала, навіть сьогодні мала не дуже хорошу розмову ще з однієї компанії, яка закривається, але, знову ж таки, ці люди все рівно мали якийсь досвід, і, можливо, вони підуть трошки в іншу сферу, перенесуть, тому що людина, яка вже займалася своїм бізнесом, вона щось навчилася і, можливо, піде в щось, буде робити щось інше.
А от це дуже цікаво. Якщо до тебе дзвонить клієнт, каже, що Юлю, ну такий час я виходжу з цього бізнесу, скільки проходить днів, місяців, років, коли він до тебе знову дзвонить: "Юлю, у мене новий бізнес, хочу поставити страхування на нього"?
Я б сказала, напевно, зазвичай рік.
Але таке є, так? І досить часто, напевно.
Таке є, так.
Чи ні?
Ну, я не можу, якби, знову ж таки, тут все індивідуально, але я кажу, людина, яка вже колись мала якусь свою компанію, тобто ми всі вчимося, ми не є якби ідеальні, є речі, які ми не могли знати, не прорахували. А я думаю, що людина, яка вже звикла і планує свій бізнес, вона, скоріше за все, навчиться на своїх помилках і буде щось робити знову по-інакшому. Але просто це буде новий старт.
Я хочу так само розпитати тебе за якісь такі найпопулярніші моменти, що тебе люди турбують. Бо ми знаємо по авто, по будинку, там, в принципі, все зрозуміло. А які такі питання найпопулярніші по бізнесу, що людей турбує?
А що людей турбує по бізнесу? Ну, по-перше, чи можна застрахувати якийсь свій gross income? Та людина буде заробляти щось, і вона цікавиться, чи можна це якось застрахувати.
Угу.
І я кажу, що ви не можете застрахувати себе від того, якщо бізнес у вас не піде. Але ви можете себе застрахувати, свій бізнес від всього іншого, якщо це ваша відповідальність. Тобто ви зробили щось не так для клієнта, особливо, якщо ви починаєте новий бізнес, помилки стануться, неможливо не робити цих помилок, тільки тому, що ви вчитесь, це буде відбуватися. Якщо у вас є правильне страхування, вам нема за що переживати. Якби. Для цього і існує страховка, щоб вам ці якісь проблеми десь допомогти. А так само, якщо ми говоримо там ресторан, якщо ми говоримо магазин, якщо ми говоримо та сама кав'ярня, на жаль, є речі, які від нас не залежать. Якщо десь поруч буде пожежа, навіть не в вашому юніті, але десь поруч, і у вас там буде все димом, і вам ще треба рік від того відходити, так, страхова компанія може покривати оцей ваш gross income. Тобто, чи це буде великий, чи ні, знову ж таки, це вже питання то, що ви будете заробляти, заробляли до того, але це можливо. Якби з такими питаннями люди зазвичай звертаються.
Ми з тобою вже говорили, мені здається, про бізнес не раз. І от, власне, бачу декілька питань по цій тематиці, хочу тобі їх поставити. Пише людина, чи може мій страховий агент допомогти з claim, якщо я не розумію термінів?
Ну, звичайно, це робота страхового агента, а якби допомагати вам з claim ом. Але, на жаль, є такий термін, що ви всі рівно маєте поговорити з adjuster ом. Вони мають взяти у вас statement. Я про це багато разів розказувала. Тобто цей записану вашу розмову має бути між вами і вашим adjuster ом, людина, яка веде саме цей випадок. Чи може агент бути перекладачем? Деякі компанії дозволяють, деякі не дозволяють. Тобто ми можемо в цьому допомогти. Ми так само можемо допомогти, якщо ви десь там застрягли, десь ваш adjuster пропав, не зв'язується з вами. Ми не можемо вам допомогти, якщо вам там щось не платять, тому що щось там відбувається. Тобто ми маємо якісь там повпливати, ми можемо звернутися до менеджера, ми можемо надати їм якісь екстра документи, я можу вам надати якісь екстра пораду, тому що я щось, можливо, десь більше знаю, що їм потрібно, з якого боку їм краще показати якийсь там страховий випадок.
Це те, що ми можемо зробити. На жаль, оце саме перше спілкування, коли людина каже мені і кидає мені трубку, для чого мені тоді взагалі страховий агент? Ви не можете його уникнути, тому що це по закону вони мають взяти у вас оцей записаний recorded statement, як вони називають.
В продовження до цього питання подібне, ну, як подібне, суміжне. Що робити, якщо страхова компанія сильно затягує claim?
Ну, на це є важелі впливу, тобто є, можна звернутися в Department of Insurance, тобто є, можна звернутися до менеджера. Інколи, на жаль, буває таке, що ваш claim взяла якась одна людина, і вона потім звільнилася. І цей claim десь застряг в limbo, тому що ви мовчите, а страхова компанія так само, та людина звільнилась, вона не знає, що там відбувається, але якщо клієнт мовчить, якби, можливо, щось таке. В них по закону, в будь-якій страховій компанії є скількись там часу, щоб дати вам відповідь. Тобто вони зобов'язані або вам відмовити і офіційно вислати цей лист, або вони мають вам там щось попросити, якісь екстра документи, або ще щось. Але для цього якраз і потрібно страховий агент. Коли ви купляєте страховку онлайн, ну тоді у вас немає вибору, ви мусите один на один тоді телефонувати в 1-800. В усіх інших випадках десь в чомусь вам може допомогти страховий агент.
Ну і давай ще одне питання розглянемо. Як змінюється страховка, коли бізнес зростає або з'являються нові локації?
Окей, як змінюється страховка? Дуже хороше питання, тому що тут моя така порада для всіх, хто починає бізнес. Ми завжди питаємо, який ви estimated revenue, тобто скільки ви думаєте, ви будете заробляти. І тут завжди бувають дві крайнощі. Перше, це коли людина така: "Я буду заробляти 10 мільйонів". Я кажу: "Ну окей, це добре, але ви зараз, ви розумієте, що ви так само будете платити і 10 тисяч доларів за страховку, якщо ви будете. Тому що все можна поміняти. Кожен рік ви можете робити review і міняти. Тобто, коли у вас буде додаватися локація, ми можемо це додати до вашого полісу. Коли ваш revenue, тобто гроші, які ви почнете заробляти, піде від 100 тисяч до 500 тисяч, до мільйона, це все можна оновлювати. Для чого вам зразу наперед переплачувати?
Це розумно, гарна порада, Юлю.
Ну, я можу, якби, я не проти, щоб ви більше платили, але я завжди до цього підходжу з розумінням, тому що я знаю, коли людина відкриває бізнес, тяжко, кожна копійка дуже-дуже важлива.
Особливо, коли ти починаєш бізнес. А на завершення, скажи, будь ласка, Юлю, які помилки найчастіше коштують клієнтам найдорожче?
Ну, і помилки – це не зробити правильне страхування або взагалі його не зробити, тому що це може коштувати вам,
Всього.
ну, всього абсолютно правильно. Для чого вбивати свою компанію до того, якщо ви навіть дійшли до якогось певного рівня? Я не вважаю, що страхування на бізнес коштують такі величезні гроші. Я вам чесно кажу, зазвичай відповідальність коштує там від 1,5 до там 2,5 тисяч на рік, в залежності від того, що ви робите і чим ви займаєтесь. Business owner страховка, тобто якщо ми говоримо там про кав'ярні, про ресторани, ми говоримо, це зазвичай там коштує від 2,5, я не знаю, там до 4,5, ну, плюс, в залежності на яку суму у вас там equipment у, меблів і тому подібне. Це все враховується, але Якщо так розбити це по місяцях, це не є такі величезні гроші. За страховку можна платити помісячно. Ви не зобов'язані платити за неї зразу наперед. Краще себе в якомусь сенсі трошки бути впевненішим, ніж не докупити цю страховку або взагалі її не купити, і потім платити свої власні кошти клієнту.
Тому, друзі, звертайтеся. Юлія Скуйбіда, страховий агент з багаторічним досвідом, скоро буде 15 років.
Абсолютно.
І номер телефону 773 235 9900.
Коли ти вже суперстар, дуже старий, так що
Це чудово, Юлію. Я думаю, небагато українських бізнесів можуть таким похизуватися, що вони вже 15 років в бізнесі. Ще раз, номер телефону 773 235 9900, офіс в околиці, офіс в Норіджі і офіс в Керол Стрім. Google вам допоможе дістати точну адресу.
773 235 9900 або ж знайдіть нас на інстаграмі і пишіть.
Дякую тобі.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.